Так як же був знищений F-16? Перший F-16 із тої невеликої кількості, яка була передана Україні для захисту, зокрема для відбиття ракетних атак і відбиття ось таких атак, як атака Харкова, яка ось буквально ось протягом години відбулась в Харкові. Там страшна реально трагедія, щойно я записав про це відео, можете подивитись, воно є на каналі. І ось вчора The Wall Street Journal випустила статтю, ми її розбирали з вами, я одразу записав відео про те, що літак був зруйнований. І там було навіть вжито таке слово, що він розбився, креш. І тут я записав дві версії. Перша версія – це літак був збитий, ну, ворогом. І другий варіант – це літак був знищений на аеродромі. Я висловився про те, що набагато краще, якщо цей літак був знищений в небі ворожим літаком або ворожою ракетою, або ще чим-небудь, а не на аеродромі. Бо якщо ворог знищив літак на аеродромі, це означає, що біля топ-керівництва країни є якісь щури, які здають просто тупо геолокації розміщення F-16. Це зрада, от це вже абсолютна зрада, тому що лише той, хто знав, де знаходиться F-16, міг перекинути ворогові. Ми з вами не знаємо, але хтось, очевидно, в країні знає про те, де знаходяться ці літаки. І ось якщо це знищено на аеродромі, то це 100% зрада. Це не пост в Фейсбуці або використання Телеграму, в якому ви там щось написали, як незгодні проти дій деяких чиновників. Другий момент – це літак був збитий в повітрі. Це може бути ракетою, це може бути іншим літаком ворога. Тут теж складна ситуація, адже тут виникає питання, а чи дійсно F-16 така манна небесна, про яку нам розповідали чиновники. Ми з вами знаємо, що F-16 – це насправді доволі старі літаки, це 80-ті роки, навіть кінець 70-х років, і Російська Федерація, наш ворог, вони мають літаки значно більш потужні і зброю, яка може, в принципі, легко управляти і опанувати F-16. І ось тут з'явилась третя версія. Вона з'явилась сьогодні. Вона викликала абсолютний шок, адже це Мар'яна Безугла, яка сказала про те, що F-16 імовірно був знищений дружнім вогнем. Знаєте, що таке дружній вогонь? Це коли свої стріляють по своїх. Таке буває на війні, це буває сплошь і рядом. Гинуть дуже багато людей від того, що десь хтось щось не розібрався і так далі. Ну, таке, на жаль, буває. Так ось, слова Мар'яни, вони викликали надзвичайно бурхливу реакцію, просто весь інтернет шумить, особливо чиновники. І От їх реакції і експертів запрошених, вони дають мені припущення, що ну, все якось не так просто, тому що щось Мар'яна таке сказанула. Як правило, те, що вона сказанула, ніхто не реагує, а тут от вона сказала і повністю бурхлива реакція. Причому реакція дійшла до того, що один із адвокатів ось що запропонував. Давайте послухаємо.
Як реагувати на заяву Мар'яни Безуглої? Чи має право народна депутатка озвучувати на загал подібні припущення?
Ну ось він, журналістка запитує, чи має право народна депутатка висувати припущення про те, що літак міг бути збитим ну, своєю ж ракетою. Я повторю, що це, я хочу вам нагадати просто, щоб ви контекст зрозуміли, зараз ми відповідь послухаємо, що це відбувається, це питання вона задає в країні, де контрнаступ 2023 року розбирали всі абсолютно на телеканалах, ще контрнаступу не було, але вже про це розмови йшли там і так далі. Ну, ви пам'ятаєте всю цю історію. Так ось журналістка запитує, це світло, бачите як. Журналістка запитує, а от мала право народний депутат оце говорити? Ну, в принципі, народний депутат має право все говорити. Ми вже звикли до того, що ніхто з чиновників не несе відповідальності за те, що вони говорять. Ну, давайте послухаємо адвоката. Я юрист, це юрист. Я хочу, щоб ви просто почули. Почуємо.
Хто взагалі контролює те, що вона говорить?
Ну, моя думка, і це навіть не особиста думка, все-таки за фахом я юрист і маю про що, не розумію, про що казати, тому що основна спеціальність – це саме кримінальне право. І я скажу, що наступний пост Мар'яна Безугла має писати десь, принаймні, з арешту або з браслетом на нозі.
Не зрозумів. А де в Кримінальному кодексі висловлення припущення про те, що літак може бути збитим своєю ракетою, це кримінальний злочин і браслет на нозі там і так далі. Ви знаєте моє відношення до пані Мар'яни, знаєте. Я знаю відношення українців до пані Мар'яни. Ми всі знаємо, ми всі знаємо. Але ми з вами, до речі, не всі знаємо історію пані Мар'яни. Ви там погугліть, подивіться. І те, що пані Мар'яна, ну, на мою точку зору, в принципі, вона, ну, <laughs> має певні особливості, які, на мою точку зору, вони не повинні були дати їй можливість бути народним депутатом. Ну, це певні особливості, на мою точку зору. Але ці особливості, я так думаю, вони викликані тим, як жила Мар'яна до того, як стати народним депутатом. Вона була учасницею АТО, ООС, вона воювала, вона була медиком там бойовим і так далі. Я не знаю, чи воював ось цей юрист, який розказує, що в Кримінальному кодексі виявляється висловлення припущень – це кримінальний злочин. Я не знаю, чи він воював. І журналіст явно не запитала, а просто сама фігура Мар'яни, вона викликає таку бурхливу реакцію, що можна в бік Мар'яни кинути що завгодно. Але ви знаєте, я не хочу жити в країні, я сподіваюся, що ми не будемо жити в країні, в якій за висловлення припущення вже знаходяться от юристи, які готові саджати, ну давайте вже будемо, я не знаю, трійки збирати, я не знаю, шльопати людей за те, що вони язиками ляпають. Так от, те, що сказала Мар'яна, воно, ну, вчора ще, коли я почув цю версію, вибачаюся, я на початку сказав, що це сьогодні, вчора, коли ця версія з'явилась, я сказав, що це мало ймовірно, бо на літаках існує система свій-чужий. Ну, вона має бути встановлена, тому що якщо F-16 вони передбачались для відбиття атак в тому числі, то уявіть собі, F-16 літає в просторі, де літають ворожі ракети, де можуть бути ворожі літаки, де атамакси, чи як їх там називають, стріляють також, де є ППО, яка також стріляє часто, не тільки це там гаубиці, не тільки це кулемети, а це реально і ракети. І от в такому просторі не може літати свій літак, не обладнаний системою свій-чужий. От система свій-чужий, вона і не дозволяє своєю зброєю збити свій літак. Розумієте, в чому проблема? І ось тут виникає знову проблема. Знову проблема. Можливо, хтось по халатності не встановив на літаки F-16 систему свій-чужий і запустив літаки, щоб вони літали. І таке могло статися, що дійсно ракета могла перехопити літак, ціль захопити і вперед. Це могло таке статися. І народний депутат висловлює таке припущення. Вона як депутат, вона каже, так розберіться, будь ласка, може це і дійсно от така трагедія. Можливо, дійсно потрібно передивитись літаки, можливо, там не стоять відповідні системи. Ну, не може система американська збити американський літак, щоб, ну, це неможливо. Система свій-чужий, вона працює на літаках, на бойових самольотах. Я розумію, що F-16 стара техніка, але їх доукомплектовують, їх удосконалюють, і взагалі питання в тому, а можна було літак садити туди пілота, одного з небагатьох, які вміють на F-16 літати, взагалі освоїли його, можна було садити в цей літак пілота, запускати його, давати йому бойове завдання тоді, коли ви стріляєте відповідно атамаксами там і іншими ракетами. От можна було це робити. І от народний депутат запитує, а можливо і в цьому також є питання? Якщо ні, то ні. Отак, така дивна ситуація. Але мене в даному випадку не обурили слова Безуглої, тому що Безугла говорила дуже багато чого, на що реакції практично ніколи не було. Мене не обурюють слова Безуглої, тому що за різними плітками Безугла там бореться не тільки за український народ, а й ще дещо за особисте і персональне, але це таке на рівні пліток.
Мене обурила реакція юриста, який називає себе юристом і говорить про те, що ага, раз є точка зору, і от вона отака от, то треба її посадити, що там ще з нею треба, за грати її посадити. Знаєте, це ненормальна абсолютна ситуація, тому що якщо з народним депутатом можна вчиняти як завгодно, тому що комусь зверху щось не сподобалось, ну тоді звичайні громадяни просто перетворені на ноль. Пам'ятаєте колись одного харківського чиновника, який казав, я тебе на ноль помножу. Так от відчуття, що нас уже давно помножили на ноль. І що саме цікаве, що журналісти не беруть інтерв'ю у вміняємих, адекватних людей, вони запрошують от юриста, який бере і лупашить таку точку зору. Дивний юрист, точно з анекдота, лікар, а ви точно лікар? Підписуйтесь на цей ресурс, якщо вважаєте, що ця ситуація абсолютно ненормальна. Ну і ще раз повторюю, трагедія F-16 – це дійсно трагедія, і це раз. А по-друге, ми з вами давно, ще F-16 не було, я говорив про те на каналі, і ми це обговорювали, що так чи інакше ця трагедія станеться, і ми будемо втрачати ці літаки. І це не перший літак, який втрачений, тому що це не найновіші літаки. Це літаки не останнього п'ятого покоління, чи яке там зараз покоління йде. Це покоління яке третє, можливо, там десь початок четвертого. Це старі літаки 80-х років, які в Сполучених Штатах Америки списуються, які в інших державах також списуються, заміщаються F-35. Усвідомлюєте різницю F-16 і F-35 навіть по цифрам. Тому те, що таке станеться, це абсолютно прогнозовано, йде війна. В Харкові, будь ласка, кількома кабами просто накрили житловий комплекс. Ну, це не комплекс, як комплекс, це старі будівлі, які поскладались, попадали, там загинули люди, ну і так далі. Ми розуміємо, що це вже навіть не війна, це просто бійня. І тут будуть втрачатись і людські життя, і пілоти, і літаки, якими б вони не були чудодійними в очах наших чиновників. Не забувайте підписуватись, і кого цікавить ще питання Харкова, попереднє відео якраз про це. Бережіть себе.